Всім виноробам дуже подобається бовтатися в своєму вині. Я вирішив в цьому році теж трошки побовтатися. Зараз я тут закриваю піно нуар із мерло. Десь п'ятдесят на п'ятдесят його там по масі. Загалом, що я роблю? Я зараз хожу збирати виноград з кантером. Відважую чітко п'ять кілограм, мені їх вистачає на отаку от пляшку одну. І на те, щоб ще трошки долити змив, змивок з цих гребнів. Я коли вибираю вже весь виноград, я беру ці гребні, наливаю туди пів літра води десь, плюс-мінус. Просто тупо обмиваю їх, щоб вимити оці от всі залишки, які висять на гребнях, і загалом на виході така виходить водичка. Це все робиться не просто так, у мене ще є декстроза, ну, тобто виноградний цукор. Я сюди додам ще десь пару столових ложок цього виноградного цукру, щоб компенсувати втрати цукру за рахунок цієї води, бо вона не солодка, скажімо так. Ну, для деяких сортів це більше актуально, особливо для білих. Там для піно нуара це актуально. Для того самого мерло це вже може бути, скажімо так, і не актуально, тому що грона там і так досить сухі. Воно вже все-таки не дуже зелене. Дуже сухий рік, жаркий в цьому році, воно вже все-таки підв'явше, якщо так можна сказати, підвялене трошки. Оце зараз я, власне, залью, навіть все не буду заливати, бо там трохи я більше води, можливо, в цей раз налив, якраз отак от десь пляшка наповнена. І добавлю декстрози ще туди. Це такий спосіб, скажімо так, він не супер геніальний, в деяких випадках, можливо, він трохи навіть може покращити вино за рахунок певних дерев'яних відтінків. Зокрема, я робив шасли нещодавно, я там так само зробив, то там ця вода вийшла кращої якості, ніж тут, але тут мерло з нього мало що вимивається.
Якби воно було без піно, я б, можливо, і взагалі цього не робив, але це з піно. Піно сам по собі такий легкий. Я думаю, що тут ці півлітра якраз це може стати зайвою пляшкою вина на виході. Ну, таке невелике відео, не про що. Але, ну, бовтатися в вині — це теж справа непроста. Щось гарне набовтати ще треба подумати перед цим. До всього, що я вже сказав, я хотів би додати ще наступне. Цей спосіб, він, скажімо так, не буде оптимальний кожного разу. Наприклад, якщо дуже багато там було влито хімії на ці грона, ну, проти грибків, наприклад, то буде недоцільно робити змивку з них. Або якщо навпаки вони дуже сильно вражені якимись грибковими інфекціями, то теж навряд чи багато хорошого з нього вийде, так само, як і з самого винограда в цьому випадку. Але взагалі, якщо отак от робити, то в принципі воно і щось да виходить з нього. Потім іще бажано дати трохи йому якось відстоятися, щоб там трошки осіло все те, що, скажімо так, було на гронах, і потім уже зливати. Цей спосіб на даний час є експериментальним, я проводжу лише деякі тести, основні вина в цьому році я в будь-якому випадку буду робити своїм звичайним способом, так як я робив їх завжди, без води і декстрози. По самій декстрозі я можу сказати наступне: по смаку вона відрізняється як від цукру, так і від того цукру, який, власне, є в винограді. Вони не тотожні між собою. Я зробив деякі, скажімо так, проміжні вина, наприклад, з мерло на андросі з додаванням звичайного мерло, з піно нуара з додаванням звичайного мерло. Я зробив ще вино з ананаса, мені вдалося його придбати по невеликій ціні. Я туди спеціально насипав цієї декстрози побільше, щоб зрозуміти, який буде від неї кінцевий ефект. Там в тому вині, скажімо так, багато води. І саме в нього я всипав декстрози достатньо багато для того, щоб зрозуміти кінцевий ефект, який буде від неї. Тому поки що це все на стадії тестування, який буде фінальний результат, я поки що не знаю. Але сподіваюся на краще. А всі основні вина, там основне мерло, у мене сьогодні трамінер буде ще. Теж шість літрів буде чи п'ять літрів буде брашки.
Я всі їх роблю з чистої ягоди, без нічого, тому що рік хороший. Не хочеться просто так втратити цей урожай. Взагалі пріоритет у мене зараз саме на моносортові вина, тому що я пробував всякі ці суміші, воно в принципі і добре з одного боку, але вони ще швидше набридають, ніж моносортове вино. Я все-таки намагаюсь в цьому році зробити як можна більше вин, які будуть, скажімо так, моносортовими. Окремо роблю мерло, окремо буду робити каберне, окремо зробив трамінер. Того винограду, якого в мене зовсім мало, то буде з нього вже зроблені ці, були вже, вірніше, зроблені ці суміші, і ще туди піде, можливо, Барбера, Савіньйон Грі, Олег Діамант і все інше. Я буду робити все в окремій тарі і дивитися, що в мене вийде. Насправді, вина в цьому році буде досить багато, я не знаю, чи доведу я все це до якогось логічного фіналу, але буду пробувати.